Е, Вітаю. Е, Питання, який бойлер кращий, з сухим теном чи з мокрим теном? Е, Дивіться, я вам відповім з точки зору свого вже досвіду. Е, Як вважається, що сухий тен, звичайно, йде безопасний, більш безопасний і більш е, надійний, скажімо так, тому що сам тен знаходиться в металевій колбі. І якщо, ну, і як би теоретично, якщо там його якось проб'є, знаєте, буває, то струмом вас не вдарить, ну, нам, не дай Боже. По-друге, на нього не так е, накипає, скажімо так, образується накип вокруг нього. Це, скажімо так, теоретично. З точки зрення практики, то, то що я наблюдаю, якщо не робити, я вже це казав, обслуговування бойлеру, хоча б там раз, два в три роки заглядувати туди, у вас потече і е, сухий тен. Тому що ці аноди, вони згодом виходять з ладу. В залежності від води він може, ну, або довше служити, або згорати за, з- мам- маб- навіть за рік. Якщо він згорає за рік, електроліз виїдає бак. Починає їсти бак, бак починає текти. Все, цим все закінчується. Дивіться, у мене просто вдома стоїть бойлер Арістон, якому вже років тринадцять, якщо я не вибачаюсь. Я систематично в два-три роки туди заглядаю, вичищаю там пол відра всякої накипі, вимиваю його і ставлю той тен обратно. І все, тринадцять років. Люди у нас міняють, приходять по два-три роки вже брали і дорогі, потім приходять, говорять, давайте саме дешеве, тому що дорогий два-три роки і все, він більше не служить. Тут ще залежить від води, у кого яка якість води там. Е, Тому ось така інформація з мого досвіду. Е, З точки зору, можливо, він, е, якщо його взагалі туди не заглядувати, от ви поставили і не заглядуєте, можливо, він там на рік, два, на три дольше прослужить, чим з мокрим теном. А в цілому інформація така, гарантії ніхто вам не дасть, що бойлер не потече, ніч- нічого з ним не станеться, якщо там буде сухий тен. Якщо будете обслуговувати, то у вас буде служити і той, і той досить довго. Гарного дня!